Хочеш ловити щуку на бікбейти? Будь ласка, ми тобі допоможемо. Спінінги, катушки, приманки, а саме приманки — це запорука успіху ловлі великих трофеїв, а саме великої щуки. Дивись, які у нас є приманки, вони тебе точно зацікавлять. А на сьогодні ми тобі пропонуємо бікбейти для ловлі трофейної щуки. Перша приманка — це свімбейт гібрид. Гібрид воблера і свімбейта. Має вагу близько п'ятдесяти грам і має довжину вісімнадцять сантиметрів. Ось такий бікбейт. Є в шести кольорах, і це все ти можеш подивитися і обрати кольори на нашому сайті. Також є у нас такий силікон від компанії Daiwa. Duckfin називається. Він важить біля п'ятдесяти грам і його довжина двадцять сантиметрів. Є в різних кольорах, також можеш подивитися на сайті. У нас є топові приманки Westin. Це у нас безпосередньо стограмова ось така рибулька. Дуже велика кольорова гама різних силіконових приманок від компанії Westin. Це безпосередньо приманка Bultis вагою дев'яносто сім грам. Ну і також хіт і топ цього сезону — це у нас приманка Миша. Вони приїхали в чотирьох кольорах по забарвленню оцього хутра. Тому дивіться, друзі, кого цікавить, пишіть, ми вам вишлемо, які варіанти маємо. Так що, друзі, пробуйте нові види риболовлі, ловіть хижака, ловіть трофеї, а ми вам в цьому допоможемо. Всім гарного дня! З вами компанія MonsterFish, наш сайт monsterfish крапка com крапка ua. Всім ні хвоста, ні луски.